І так, сьогодні в кадрі мушу бути я, бо сьогодні субота, вечір, і хлопці не працюють. І я дивлюся вже по звичці на годинник, якого немає, бо він на зарядці розрядився. Так, хлопців немає, розпаковку вимушений знімати я. Так, настав той час, що треба вже і показати себе. На жаль, не хотів я того, але будете терпіти. Так, сьогодні у нас жовтий ножик, ніяких більше червоних Мілвокі. Чому? Бо у нас жовта коробка. Жовта коробка з Китаю. Що ж в ній може бути? Тільки DeWalt і не дуже дорогий, бо з Китаю все ж таки мито. Це не дуже приємна річ. І зараз розпакуємо, чи дійсно щось нормальне може прийти з Китаю. Так, дана коробка вийшла мені щось 2000 гривень, якщо не помиляюся. Вона трошки така вже пом'ята, але в ній 117 зарядний пристрій. Хто не знає, то у DeWalt є багато моделей зарядних пристроїв. Від останнє, що є нормально по якості, це є 107, 112, 115, потім появилась 1104, 1106, 118 і вже ось ця 117. 117 модель характеризується і має таку особливість, як струм заряду 12 ампер. Для звичайних акумуляторів по типу 5 амперних, 2 амперних дана зарядка в принципі не підходить. Чому не підходить? Бо ви дуже швидко б'єте ваші батарейки через високий струм заряду. Така зарядка підходить класно для акумуляторів формату FlexVolt 54 вольти 9 та 12 ампер. У нас таких є 8 акумуляторів, і ми мали вже одну таку зарядку. Гарантійну, оригінальну на 220 вольт, 3 роки гарантії. Але все ж таки ціна кусається 4,5 тисячі, якщо я не помиляюся, коштує вона зараз в магазині. А ось ця, як я кажу, 2000 гривень. Якщо вони всередині однакові, також ця на 220 вольт, це не Америка на 110, відповідно переробляти нічого не треба, лише замінити вилку. Як електрик, можу сказати, що це займає одну хвилину часу, нічого нам додатково воно не коштує, але додаткова зарядка в асортименті, коли у нас понад 20 акумуляторів DeWalt, це, я вам скажу, досить таки непогане буде покращення, особливо коли ми працюємо на чорнових етапах, коли у нас працює монтажна пила 690, коли у нас працює штроборіз, ну, пилосос ми вже не використовуємо тестак. Тобто у нас є два великі інструменти, які дуже швидко вміють посадити акумулятори. І щоб не сидіти і не курити бамбук, треба купляти зарядки, зарядили і далі працюємо. Хоч у нас є дві 118 на 8 ампер, тепер є дві на 12 ампер, а про маленькі я мовчу. Вони більшість часу проводять на гаражі, бо немає сенсу їх з собою возити. Просто цілий ящик зарядок. Ось така невеличка розпаковка з Китаю. Якщо когось цікавить щось таке подібне по DeWalt під замовлення, пишіть, можемо щось придумати. Не за всі гроші світу, як завжди.